Добрий день, мої любі малята! До нас сьогодні завітав зайчик. Йому потрібна наша допомога. Подивіться, малята, вдома у зайчика зовсім пуста кімната, немає меблів. Давайте допоможемо зайчику влаштувати кімнату. Відгадаємо загадки і дізнаємось, що ж потрібно зайчику. На мені пишуть і їдять, і навколо всі сидять. Що це? Правильно, стіл. На нього ти зможеш сісти, коли до столу покликали їсти. Що це? Правильно, стілець. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Що це? Правильно, це шафа. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Що це? Правильно, ліжко. Подивіться, малята, у нас є стіл, стілець, шафа і ліжко. А як назвати їх одним словом? Що це? Правильно, меблі. А тепер давайте влаштуємо зайчику кімнату. Поставимо стілець. Тепер зайчик зможе на нього сісти. Поставимо стіл. Тепер зайчик зможе їсти за столом. А ще зайчик зможе за столом малювати, ліпити, конструювати. Тепер поставимо шафу. Зайчик зможе покласти в шафу свої речі. І ще поставимо ліжко, щоб зайчик зміг на ньому відпочивати і спати. Малята, подивіться, як гарно ми влаштували зайчику кімнату. Зайчик дуже вдячний вам за допомогу. А нам вже час прощатися. До побачення, малята!